Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток. Україна.
Щороку, 9 листопада, Україна відзначає чудове свято – День української писемності і мови. Святий обов'язок кожного українця – любити, шанувати, берегти рідну мову. Адже наша мова калинова, пишна, рідна та чудова. Пісня наша чудодійна, вічна, чудна, мелодійна. Щоб країну об'єднати, треба мову нашу знати. Говорімо українською, думаймо українською, вивчаймо українську, любімо українську, борімося за українське.
Казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. У серці ніжну та погідну збережу я мову рідну.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така велична й вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце, в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Буква до букви, виряди слова, слово до слова, звучить рідна мова.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за присутність мови, за багатство мови.
Яка чудова, світла й багата. Українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене як мати єдина.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучивсь і болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, було усе, асфальти, спориші, поезія – це завжди неповторність, який безсмертний дотик до душі.
У вишневому садочку Тоня вишила сорочку, вміло нитки підбирає, тихо пісеньку співає. Ой, летіли дикі гуси для рідненької матусі. Гарно Тоня вишиває, в сонця промені вплітає.
Ми, українці, маємо безцінний дар, одну з наймилозвучніших та найкрасивіших мов світу. Нехай материнське слово буде для нас духовним джерелом життя і оберегом, не з примусу, а лише за покликом власного сумління та гідності. Плекаймо у душі любов до рідної мови.
Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Квітни, мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе.